Друзі, всім привіт! У зв'язку з цими постійними відключеннями електроенергії турбує питання, чи, до речі, ми з вами бачили, ще навесні я попереджав про блекаути, які будуть на початку літа. Ось ми спостерігаємо, як воно відбувається. Але сьогодні цікавить питання, чи дійсно Україна продає на експорт електроенергію. І українці, і ми страждаємо через те, що нестача електроенергії через експорт. Бо Шольц каже, що експорт є, наші кажуть, що експорту немає, вірити нашим не можна. Ну, просто беручи до уваги все, що відбувається в країні, як ведуть себе депутати, як ведуть себе можновладці, ну, довіри немає. От ми з вами подивимось, чи дійсно Україна експортує електроенергію, отримує кошти, і ми страждаємо через те, що просто нам не вистачає, так скажемо. Ну, дивіться, друзі, я бачу, що експорт електроенергії, він іде, але йде в якихось мінімальних, в якомусь мінімальному об'ємі. Ось так, якось мінімально. Можливо, я не енергетик, не знаю, можливо, деякі електростанції, які до кордону ближче, надлишки туди ну, скидають, так можна, якщо таке є. Але я бачу, що це взагалі мізер якийсь. Мізер, який не впливає, в принципі, на загальну таку погоду по електроенергії в Україні. Ми страждаємо не через експорт. Експорт іде. Отут десятка бубнова вказує на те, що гроші якісь отримує Україна, але негативний розклад, і тут ударний туз, і карта неприємностей, вони вказують на те, що це мало грошей, отак, це погані гроші, або дуже мало грошей йде з цього експорту, або вказується на зниження цього експорту. Тобто якась дуже мізерна маленька частка все ж таки надходить на експорт, але це більше якось схоже на технічну якусь, не для заробітку, якась технічна, можливо, історія. Я бачу, що іде маленька частка або значно знизився цей експорт. Ну, ми страждаємо не через те, що от експортується просто вся електроенергія, а нам не залишається. Такого не випало. Тут випало те, що не вкладалися гроші, не вкладалося отут Дев'ятка і туз. Дев'ятка – це карта неприємності, карта хвороби, туз ударний, він завжди вказує на негатив якийсь. І от обладнання. Тобто не витримує обладнання, старе обладнання, воно не витримує навантажень. Багато цього старого, коли, можливо, його було багато, воно витримувало. Зараз значно русня побила цю техніку, да, це обладнання. Воно, те, що залишилось в робочому стані, воно не працює так, як повинно працювати, не витримує навантаження, і тому просто не витримує, і тому її немає. Ось так. Не витримує, тому що не вкладалися кошти в модернізацію, не закупалось нове обладнання, не запроваджувались якісь там інноваційні технології нові. Просто все працювало, просто власники енергетичних компаній просто привласнили собі те, що після Радянського Союзу залишилось, і їхали на цьому, використовували цю апаратуру, використовували, ну, щось там робили, десь щось для виду, десь щось ремонтували, десь щось дійсно замінили, але це настільки мала, незначна частина, що вона ніяк стратегічно не може забезпечити Україну електроенергією і якісне постачання електроенергії. Ось така, в принципі, відповідь. Значно знизився експорт, толком не експортує Україна електроенергію, дуже мізерний якийсь там, дуже, дуже мізерна якась частка, а все відбувається через те, що не вкладалися кошти, просто зароблялися багатомільярдні статки і не вкладались в розвиток, в модернізацію, в закупівлю нового там обладнання якогось, ось такого. Цього не робилось. Гроші просто йшли собі в карман. Просто йшли в карман, та й все, просто наживались. Наживались весь цей час. До речі, восени я бачу, що будуть відключення, вони, можливо, будуть трохи менше, ніж сьогоднішні, але вони будуть вже через експорт. Тобто через експорт ми будемо страждати восени. Ось так. Налагодять, можливо, десь щось полагодять, десь щось модернізують, десь щось відремонтують або поставлять нове, почнуть експортувати, почнуть заробляти, і тоді вже ми будемо страждати від цього. Ближче до осени. Ось так, коли будуть холода. Ну, вже не будуть прям такі масовані блекаути, але відключення будуть, і ці відключення будуть через те, що електроенергія буде експортуватись. Тобто за рахунок нас українців, простих громадян, ми будемо страждати пізніше, так можна сказати. Зараз відбувається не через це. Але восени буде легше все ж таки з цими блекаутами. Вони надіються на те, що ми привикнемо до незручностей цих. І коли вони будуть менші, ці незручності, воно буде не так помітно і не так будуть обурюватися люди, і тоді вони почнуть експортувати. От на осінь планується цей експорт. Зараз ні. Зараз це все через те, що просто обладнання не витримує. Обладнання старе, обладнання не модернізоване, воно не витримує і через це немає електроенергії у нас. Через це блекаути. Ось так. Ось така була відповідь, друзі. Я надіюсь, що у вас хватить терпіння і якось мудрості все ж таки пережити ці недолугі управління, цих недолугих управлінців. Друзі, все буде добре. Все ж таки, все одно ми переможемо, все одно покидьки не зможуть, ніякі покидьки, ні внутрішні, ні зовнішні, нас зламати. Ось так. Але сьогодні була відповідь отака. Я вам бажаю тихих, безпечних і мирних вечорів, взагалі мирного часу. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. І до зустрічі в прямих ефірах і наступних відео.